Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні», звуть мене Світлана. Буває таке, що продуктів в холодильнику лишилось мало, бюджет обмежений. Що робити? Головне – не панікувати. І при обмеженому бюджеті, при мінімальній кількості продуктів можна харчуватися смачно, корисно і ситно. В цьому відео я зробила вам невеличку підбірку із трьох рецептів, в яких я використовую невеличку кількість фаршу. Дякуючи цьому, страви виходять дуже смачні і ситні. Якщо ви не признаєтеся, що в цих стравах мінімум фаршу, ніхто навіть і не здогадається. Я вам поділюсь своїм невеличким секретом. Я коли готую фарш або купую його, наприклад, купила кілограм фаршу, я його розділила відразу на маленькі такі порції, по двісті п'ятдесят - триста грам, а то навіть і по двісті грам. Де трішки більшу порцію, де трішки меншу, не зважую його. Потім, коли надумала щось приготувати, дістаю одну порцію, готую сьогодні одну страву, на завтра чи на післязавтра готую якусь іншу страву. Не одні й ті самі котлети з кілограма фаршу кожен день, а харчуємось, крім того, що смачно, бюджетно, ще й різноманітно. Перша страва, яку я вам покажу, це будуть такі специфічні котлети. Для цього я дістала от такий шматочок фаршу. Також ще взяла приблизно таку ж кількість кисломолочного некислого сиру, а ще вчора тушкувала капусту і спеціально трішки відложила її, лишила на сьогодні. З усіх цих продуктів буду готувати смакоту. Також ще мені потрібно два сирих курячих яйця. Яйця злегка до однорідності перебиваю виделкою і додаю до м'ясного фаршу. Також ще додаю за смаком солі і додаю до фаршу з яйцями сир. Перетираю все виделкою, щоб сир не був крупинками, а так більш-менш однорідний. Також ще за своїм смаком додаю чорний мелений перець і червону солодку паприку. Сюди ж іще додаю тушковану капусту, все перемішую до однорідності.
Також невеличкий пучечок петрушки нарізаю дрібненько. Оце записую відео і згадала, колись я працювала разом з однією жіночкою. Жила вона без чоловіка з двома дітками. І каже, якось так вийшло, що вранці кинулась, а дітям нема чого приготувати. Крупи ніякої нема, щоб каші будь-якої зварити. Молока нема і грошей немає. І вона каже, для мене це було уроком. Після цього обов'язково перевіряла свої запаси і необхідні продукти записувала в список. При необхідності спочатку купувалися сіль, цукор, борошно, крупи, вермішель, а потім уже все інше. А ці продукти, вона казала, у мене завжди після того були вдома. Якщо ж лишалися гроші, то, звісно ж, можна було і якісь делікатеси потім купити. Я думаю, що старші люди це розуміють, це більш стосується молодих. Тож вибачайте, якщо я вам розповідаю відомі істини. З усього цього фаршу за допомогою рук і ложки формую такі котлетки. Обвалюю їх в цільнозерновому борошні. Борошно можна брати будь-яке. Я використовую цільнозернове пшеничне. Котлети викладаю в розігріту з олією сковорідку і підсмажую спочатку з однієї сторони, потім з іншої. Сковорідку накриваю кришкою і декілька хвилин нехай протушкується під закритою кришкою до готовності. Такі котлети можна подати до будь-якого гарніру, а можна і так шматочком хліба з'їсти, або ж із салатом із свіжих овочів. Котлети виходять дуже смачні, ніжні, тож рекомендую, приготуйте, не пожалкуєте. Тепер я приготую отаку ситну, смачну запіканку. Для цієї запіканки я взяла стакан сочевиці зеленої і замочила її на ніч. Вранці воду злила, добре перемила декілька раз. Сочевиця добре набухла, стала м'якенькою, збільшилась в розмірі. Також іще буду використовувати цибулю. Одну чималеньку цибулю разом із сочевицею пропускаю на м'ясорубку. До перекрученої сочевиці з цибулею додаю грам триста - триста п'ятдесят курячого фаршу, а також іще додаю відварену зарані гречку. Вчора гречку зварила на гарнір трішки більше, чим треба було, і тому та, що лишилася гречка, використовую її у цій запіканці, все перемішую.
Два сирих курячих яйця перебиваю до однорідності виделкою і додаю до нашого фаршу. Також ще додаю приправи. У мене це сіль, паприка солодка, чорний мелений перець, а також сухий часник. Все ретельно перемішую до однорідності. Форму для запікання змащую будь-яким жиром, я змащую олією. І наш фарш підготовлений викладаю у цю форму. Рівномірно розподіляю, утрамбовую, щоб не було пустот, і відправляю в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів на тридцять п'ять-сорок хвилин. Готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою. Нехай запіканка трішки охолоне, потім її можна нарізати на порції і смакувати. Така запіканка – це повноцінна страва, до неї підійде будь-який салат або будь-які овочі, який вам більше подобається. Тож рекомендую, обов'язково приготуйте, бо це ситно і смачно, а ще й бюджетно. Тепер у мене знову котлети, отакі рум'яні, ситні й смачні. Тож дивіться, це інший рецепт. Для цих котлет я буду використовувати курячий фарш, а також одну цибулину і один чималенький такий баклажан. Баклажан помила і буду відрізати кінчики, а потім почищу його від шкірочки. Баклажан спочатку нарізаю на тоненькі пластиночки, потім на тоненькі смужечки, а потім вже на маленькі кубики. Подрібнені баклажани підсолюю, перемішую і нехай поки постоять, пустять сік. Цибулю нарізаю дрібненьким кубиком, якомога дрібнішим.
Подрібнену цибулю додаю до фаршу, але не перемішую поки що, а додаю до цибулі сіль, щоб цибуля трішки стала м'якшою, пустила сік, а потім уже я перемішаю цибулю з фаршем. І ще додаю чорний мелений перець за своїм смаком. До фаршу додаю кисломолочний сир. Тут у мене його грам двісті, а може навіть трішки менше. Все роблю на око. Тепер ретельно все перемішую. Спочатку ложкою, а потім бачу, що краще руками. Так що руками перемішую весь фарш до однорідності. Баклажани постояли, пустили сік, тепер я буду їх віджимати від соку. Одне сире куряче яйце перебиваю виделкою до однорідності, додаю його до фаршу. Також ще, щоб котлетки держали добре форму, додаю до всього цього фаршу дві столові ложки цільнозернового пшеничного борошна. До борошна додаю третину чайної ложечки соди. Перемішую соду з борошном, а тепер вимішую весь фарш. З фаршу з допомогою ложки формую котлети, обвалюю їх в цільнозерновому пшеничному борошні. Котлети викладаю в розігріту з олією сковорідку і підсмажую спочатку з однієї сторони, а потім, коли котлетки зарум'янились з однієї сторони, перевертаю їх на іншу сторону. Нехай з іншої сторони теж підсмажаться. Потім в кінці ще накрию сковорідку кришкою, щоб котлетки дійшли і були соковитими і не сирими. От такі котлетки виходять всередині, соковиті, ароматні і дуже смачні. Можна їх вживати з будь-яким гарніром, а можна й без гарніру. Вони неймовірні. Спробуйте, приготуйте, не пошкодуєте. Дивіться, скільки багато котлет із маленької грудочки фаршу. Тож рекомендую обов'язково, готуйте всі ці страви, бо вони хоч і бюджетні, але різноманітні і дуже смачні. Готуйте, смакуйте і будьте здорові, а ще будьте дуже і дуже щасливі.